Доброго дня, шановні учні. Наша зустріч сьогодні присвячена Дню Збройних сил України, яка визначається шостого грудня. І я хотів би зупинитись на деяких моментах, які пов'язані з Збройними силами України. Підготовка до захисту вітчизни. Людина задовольняє свої життєві потреби через активну взаємодію з навколишнім середовищем. Основними видами людської діяльності є праця в різних її проявах, гра, навчання і спілкування. Підготовка до захисту вітчизни – це складна, тривала, цілеспрямована діяльність суспільства, сім'ї, школи, громадських організацій, результатом якої має стати готовність юнака до строкової військової служби. Залежно від змісту та мети підготовці до служби в армії розрізняють такі її види, як фізична підготовка, різновид необхідних воїну фізичних якостей, таких як сила, витривалість, спритність, рухливість та інші. Початкова військова підготовка, яка проводиться на заняттях захисту України і формує в юнаків початків, початкові військові знання, практичні навички і уміння, психологічну підготовку. Історія походження військової символіки. Застосування військової символіки в Україні сягає сивої давнини. Одним з елементів військової символіки був прапор. Слово прапор, сягає, стяг або хоругва має дві, два походження – скандинавське та готське. У княжу добу кожен полк та його підрозділи мали прапор, який був символом і знаком, що об'єднував воїнів, дружини, дружину навколо князя. Усі прапори були в цілому подібні. На кінці держака було привішене досить довге полотно трикутної форми. За прапором, які мали свої відмінності і забарвлені, пізнавали, чиє це військо. Перед початком бою стяг піднімали над військом, це був урочистий знак до початку бою. Навколо прапора в бою йшла завзята, завзята боротьба. Усі воїни мали за обов'язок боронити свій символ, а вороги вважали за честь здобути прапор. Хто був ворожий, хто здобув ворожий стяг, той святкував тріумф і перемогу. У козацькому війську відзнаки звалися клейнодами. Це були гетьманська булава і бунчук, печатка, хоругва, толумбаси або литаври. Ці ознаки своєї, своєї влади запорізьке військо надзвичайно цінило і використовувало їх з великою пошаною. Булава і бунчук – це відзнаки гетьмана, які від, він діставав від війська чи від зна, знаті королів, що хотіли перевернути, привернути козаків до себе. Печатка запорізького війська була, скру, була круглою, з гербом посередині, мали різні розміри. Ну, і я хотів би наостанок ще раз привітати з святом, з Днем Збройних сил України, побажати вам всім міцного здоров'я, миру та злагоди.
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Дякую за увагу.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки, шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили вільну, мирну і єдину незалежну Україну.
Спасибі вам, наші герої, що мир тримаєте щодня. Хай Бог дає вам силу й волю, хай світла буде путь щодня. Ви гордість нашої країни, її опора й честь одна.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостату. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Дякую, воїни мої, за те, що бережете Україну. Дякую вам за тихий мирний сон. Дякую, що ви живі. Дякую, ангели мої.
Зе Се У ви наша сила, щоб жила країна мила.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.